Вітаю вас, дорогі друзі! Тема нашої сьогоднішньої програми – хрещення і народження згори. В Євангелії Івана, третьому розділі, у п'ятому вірші є ось такі слова, які сказав Ісус Христос наш Господь. По правді, по правді кажу я тобі, так він говорив до Никодима, учителя ізраїльського. Коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Отже, чи є хрещення необхідне для спасіння згідно цього вірша? І ось як дехто, а можливо велика частина тих, хто називає себе християнами, тлумачить цей вірш так, що для спасіння необхідне хрещення. Чи таке правильне пояснення цього вірша? Ось, друзі, давайте разом ми з вами порозважаємо на таку тему. Найперше, Святе Писання навчає нас щодо спасіння, де чітко та зрозуміло говорить, що спасіння відбувається по благодаті, через віру в Христа Ісуса, а не через будь-які справи, і включаючи релігійні справи, включаючи і хрещення. Тобто акт хрещення не включений до е, завершаючої, можна так сказати, дії спасіння через віру в Ісуса Христа. Сам акт хрещення є результатом спасеної людини, яка отримала прощення гріхів і отримала спасіння. Спасіння від гріха, спасіння від майбутнього суду. Христос Ісус народився в цей світ, щоб спасти грішників. Ми читаємо у Слові Божому. Ангел Господній сповістив Йосипові: ти народиш сина і дасиш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Отже, Ісус спасає людину від гріха і майбутнього гніву, а це суд і вічне розділене з Богом, друга смерть, як Біблія говорить, озеро Огняне. Як ми і, наприклад, читаємо у Дії святих апостолів в шістнадцятому розділі, на запитання сторожна, сторожа в'язниці, добродій, що треба робити, щоб спастися, апостол Павло та Сила відповіли: віруй в Господа Ісуса і будеш спасений ти сам та твій дім. Зверніть увагу, що Вони не сказали йому, тобі потрібно вірити в Ісуса та охреститися, щоб бути спасенним. Але як результат цього, тобто результат його віри, ми читаємо далі в цій книзі, він охрестився, будучи вже спасеним, згідно слів, які сказали апостол Павло та Сила. Віруй в Господа Ісуса, будеш спасений. Те ж саме відбулося з етіопським скопцем, коли ми читаємо знову ж а, книгу Дії святих апостолів, якщо не помиляюся, восьмий розділ, коли Пилип виясняв Писання, благовістив про Ісуса йому, тобто скопцеві. І тоді, коли вони прибули до якоїсь води, скопець запитав: ось вода, що мені заважає хреститися? Відповідь Пилипа була зрозуміла і чітка. Якщо віруєш з повного серця свого, то можна. А скопець відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. Отже, результат віри спасеної людини є акт послуху, в даному випадку це водне хрещення. Бо хто увірує, підкреслюється слово, хто увірує й охриститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Сам акт хрещення без віри втрачає будь-який зміст і не дає спасіння. А навпаки, людина буде без віри засуджена. Хто ж не вірує, той вже засуджений, як говорить Слово Боже Євангелія Івана в тому ж третьому розділі, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Отже, друзі, будь-яке тлумачення, яке приводить до результату того, що хрещення або будь-який інший акт є необхідний для спасіння, тобто Ісус Христос і ще в додаток будь-що добрі справи, релігійні справи, щоб отримати спасіння, є неправдивим поясненням Святого Писання, а то й гірше цього лжевченням.
В нас є тільки одна дорога – це Ісус Христос, який сказав: «Я є дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Я двері, хто війде мною, той спасеться». Тоді про що цей уривок Святого Писання, я маю на увазі уривок з Євангелія Івана, третій розділ та п'ятий вірш, вчить нас? Дивлячись, друзі, на цей вірш, хочу наголосити нам. І це важливо, що ніде в контексті цього уривку не згадується про хрещення, водне хрещення. І це неправильне читання Біблії, коли ми автоматично вставляємо слово хрещення лише тому, що в цьому вірші є слово вода. У цьому вірші, друзі, не згадується грецьке слово баптизм, що перекладається як хрещення. Тому пояснювати, що вода означає чи підрозумівається хрещення, є неправильно. Тим більше Ісус не сказав: по правді, по правді кажу вам, якщо хто не охреститься і не народиться від Духа, не може увійти в Царство Боже. Цього Ісус не говорив. А ось, друзі, ще існує таке пояснення виразу народження від води. А це природнє фізичне народження. Якби вода стосується, ну, навколо плідної рідини, яка оточує дитину в утробі матері. А народження від духа вказує на духовне народження. Тобто є народження фізичне і народження духовне. Друзі, Никодим вже був фізично народженим, тому йому не потрібно було знову природньо родитися від жінки, коли Христос ті говорив слова. Хоча він думав про народження, що йому потрібно знову, будучи старим, понаново, фізично народитися. Але Ісус не говорив, друзі, про різницю між природнім і духовним народженням.
Він пояснював Никодиму, що йому потрібно народитися згори або народитися знову, заново. Друзі, зверніть увагу на те, що народження від води і народження від духа, знов наголошую на це, розглядається як одна дія, а не як дві. Тому мова йде не про два окремих народження, як вважав Никодим, про одне народження, народження а, фізичне. Але Христос говорив про одне народження, не два народження, знов наголошую, а про одне народження, народження згори, або духовне народження, яке потрібно кожному, друзі, кожному, щоб побачити Боже Царство. Отже, коли Ісус сказав Никодиму, що він повинен народитися від води та духа, він на, мав на увазі, тобто Христос мав на увазі не буквально воду, тобто хрещення або навколоплідні води, е, е, які оточують дитину в утробі матері, а мав на увазі потребу духовного очищення або оновлення. Знаєте, що у старому заповіті, у книзі Псалмів є такий вірш: «Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха». А також у книзі пророка Єзекіїля він пише: «І покроплю вас чистою водою, і станете чисті. Зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бованів очищу вас». Друзі, я думаю, що ви розумієте, що тут не в буквальному змісті цього слова говориться, щоб покропити водою, щоб очистити їх від їхніх гріхів. Адже поклоніння бованів, бованам або ідолам – це є гріх. І тому Бог говорить про духовне очищення. І в Новому Заповіті, в Євангелії Івана, пам'ятаєте, коли Ісус Христос обмив ноги учням, і перед тим Він говорить до них, або вірніше, Він говорить до Петра, який сказав: «Обмий мене всього». Не тільки ноги, але всього. І Ісус сказав: хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, маючи на увазі фізично, бо люди на той час ходили по пильній дорозі, і коли приходив захожий, а вірніше сказати, якийсь гість, то слуга мив йому ноги.
у будинку. Ісус Христос то обмитий фізично, йому тільки потрібно ноги обмити, бо він ходив по дорозі в пилі, і коли він заходив в будинок, треба було ноги обмити. І далі Христос говорить вже про не фізичне е, е, очищення е, від е, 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 нечистоти, або, е, сказати, грязюки, але духовне. І він каже, і ви чисті, та не всі. Ви чисті, та не всі. Що він підрозумав? Це духовне очищення. Він каже, ви чисті. Але Юда Іскаріотський, який був присутній там на вечері, він не був чистий. Чистий не фізично, а духовно. Отже, вода як символ очищення людини. Пам'ятаєте, як Христос сказав до своїх учнів? Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Або ж е, у першому е, посланні апостола Павла до Коринтян, шостому розділі написано: і такими були дехто з вас. Там перелік гріхів е, перед цим віршом описаний. І такими були дехто з вас, говорить апостол Павло, до віруючих в Коринті, але ви обмилися, але освятилися, але виправдалися іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Тобто слово «вода» часто використовується в переносному значенні духовного очищення або відродження Святим Духом через Слово Боже в момент спасіння. Христос, знову апостол Павло пише, до віруючих до Ефесу, полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові. Водяним купелем у слові. Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, в іншому посланні апостол Павло пише, а в своєм, своєї милості через обмиття, відродження і обновлення Духом Святим. Отже, друзі, вода в цьому вірші не є буквально фізичною водою, а скоріше це як Жива вода, яку обіцяв Ісус, коли мав розмову з жінкою, самарянкою біля криниці. Або як в Івана е, написано, коли Ісус мав розмову з людьми в Єрусалимі. Це, друзі, внутрішнє очищення та оновлення. І все це робить Святий Дух. Він дає духовне життя мертвому грішнику. Ісус говорить про це Никодиму. Він навчає, що тільки через народження згори, завдяки Святому Духу створюється нове, оновлене життя. Як ми і читаємо у, у посланні до Коринтян, тому то хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло. Ото сталося нове. Ісус якби дорікає Никодиму, запитуючи його, ти, учитель ізраїльський, то ще цього не знаєш? Никодим, як вчитель, повинен був знати і розуміти, що Бог говорить у Святому Писанні. А на той час було тільки одне Писання – це Старий Заповіт. І ось як це записано у книзі пророка Єзекіїля. І покроплю вас чистою водою, говорить Бог так, через пророка, і станете чисті. Зо всіх ваших нечистот, і зо всіх ваших бованів очищу вас, і дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викону камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Никодим, друзі, не зміг зрозуміти цього. Цього, що Старий Заповіт говорив, про ту подію, яка стосується того, про що Ісус говорив з ним зараз, тоді, в той час. Ось як це описано в книзі пророка Єремії. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля. Каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. Ісус не докорив Никодиму за те, що він не розуміє, що народження згори – це хрещення водою. Тому що водне хрещення, таке, як звершав Ісус від Івана Хрестителя, не згадується в Старому Завіті.
Отже, народження згори або від Бога, чи, як Ісус говорив, від води і духа, це є створення Богом нової природи людини. І знову повторю ці слова, які сказав апостол Павло у другому посланні до Коринтян. Тому то, хто в Христі, друзі, хто в Христі, той нове створіння. Поза Христом спасіння не існує. Христос в додаток релігійні вчинки, добрі вчинки не відповідає науці Святого Писання, бо тільки через віру людина отримує спасіння. Хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Немає жадного імені, даного людям під небом, щоб через нього можна було спастися, крім імені Господа нашого Ісуса Христа. Тому тільки той, хто в Христі, той створіння нове. І народження, народження згори, воно стається в той момент, коли людина увірує в Господа Ісуса Христа. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той народився від Бога, писав апостол Іван у своєму першому посланні, п'ятому розділі та перший вірш. А у посланні до Якова, перший розділ і перша частина вісімнадцятого вірша говорить: захотівши, Він, тобто Бог, нас породив словом правди. А у Євангелії Івана, першому розділі, є відомий уривок зі Слова Божого, а всім, що його прийняли, тобто Господа Ісуса Христа, або ж Слово, яке стало тілом, їм владу дало дітьми Божими статими, що вірять у ймення Його, що не з крові, ані з пожадання чи пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. А як щодо водного хрещення? Якщо людина вже спасена до акту хрещення водою, то навіщо хреститися? Можливо, у вас виникло таке запитання. Я пригадую, як на одній розмові я говорив про цю тему, е, верніше на розмові, коли люди готувалися до хрещення, і я пояснював, що це означає хрещення, коли людина приймає хрещення, як приймає хрещення і так далі. І що говорив про те, що акт хрещення не спасає людину, то один мені задав запитання, який був присутній і готувався до хрещення. То навіщо мені хреститися, Якщо хрещення не дає спасіння? Друзі, дорогі друзі, з цієї причини, що людина спасена, вона і приймає акт хрещення, щоб виконати веління Ісуса Христа. Бо так годиться нам виконати усю праведність або правду, так говорив Ісус Івану Хрестителю, коли Він сказав до нього, що я повинен хреститися від тебе, а не ти від мене. І ось ці слова сказав Ісус Христос. Виконати усю правду або праведність. Друзі, християнин означає послідовник Ісуса Христа. Тобто, коли ми увірували в Ісуса, ми стали послідовниками, християнами, які йдуть слідами Христа. Подивіться, як Христос сказав до своїх учнів: мене гнали, і вас будуть гнати. Тобто послідовники, якщо учителю таке робили, то як будуть відноситися до послідовників Його? Мене ненавиділи, вас будуть ненавидіти. Мене гнали, вас будуть гнати. гнати. Христос сказав, ви не від світу, вказуючи на учнів своїх, як і я не від світу. Не любіть світу, не того, що в світі, вчить Боже Слово. Отже, ми як послідовники Ісуса, ми бажаємо виконати Його повеління. А фарисеї і законники, Боже Слово говорить, відкинули Божу волю про себе. І не хрестилися від нього, тобто від Івана Хрестителя. А Іван хрестив хрещення в покаяння. Тобто ті люди, які покаялися, вони йшли у знак того, що вони отримали прощення гріхів, каятися. Деякі фарисеї навіть йшли, щоб охреститися, але Іван Хреститель докорив їм і сказав, сотворіть гідний плід покаяння. І не говоріть собі, що наш отець Авраам. Гідний плід покаяння. Без покаяння не буває прощення гріхів. В якій б ви воді не хрестилися. Отже, хрещення – це Божа воля для кожної віруючої, спасеної людини. Хрещення, друзі, є знаком або символом того, що відбувається, коли людина народжується знову або заново, згори, від Бога.
Але сам акт хрещення не дає спасіння або не спасає. Що відбувається, коли людина не вірує в Господа Ісуса Христа і йде, щоб охреститися? Друзі, відбувається лише те, що людина входить до води сухою, а виходить мокрою. Бо Святе Писання говорить, догодити без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він, тобто Бог, дає нагороду. Нас, друзі, спасає Христос, коли ми народжуємося згори, відроджуємося Святим Духом. Ось на цих словах я закінчую нашу програму, а також хочу подякувати усім, хто дивиться нашу програму, долучається до нас для того, щоб вивчати Боже Слово, залишає свої коментарі і дає запитання. Продовжуйте далі підтримувати для того, щоб розповсюджувати Боже Слово, науку нашого Господа Ісуса Христа. На цьому все, друзі. Залишайтеся з Богом.